Чорногірська молитовня в Україні найвище розташованою над рівнем моря сакральною спорудою стала збудована верховинськими лісівниками капличка. Тепер усі охочі зможуть помолитися на одному з чорногірських двотисячників – горі Піп Іван. Для працівників Гринявського лісгоспу цей маленький храм вже сьомий. На його зведення витратили майже рік. Добрій справі не завадили ані важка гірська дорога, ані примхи погоди. Здолати усі труднощі допомогла віра в Бога та свою справу.
За спиною залишки снігу, і працювали люди восени і ранньою весною. Людей дуже було задіяно багато, більше 30 чоловік, але все-таки те, що ми поставили перед собою цілі, ми їх виконали. І зараз туристи є з усього Євросоюзу, вони приходять тут, це фактично міжнародний маршрут, і тому ми хотіли поставити капличку, щоб люди могли прийти, не тільки капличку, поставили столи для відпочинку, ще деякі речі, хоча не на території лісгоспу, але ми рахуємо, що ми зробили якийсь добрий вклад у розвиток тої ж самої інфраструктури району.
Аби побачити руїни обсерваторії, зведеної польськими військовими у 30-х роках минулого століття, на Піп Іван щороку навідуються сотні туристів. Втім, Чорна гора, так ще називають цю вершину, відома й своїми сакральними легендами. У гуцулів вона спокон віків вважалася священною. Здійснювали паломництво до розташованого тут капища та приносили жертви Чорнобогу. Відголоски язичницької доби зберегла і назва вершини – Попіван – місце, де попівають вітри.
Є така якби легенда, що на вершині Чорногори сиділи якісь втаємничені люди, так, яких Тарас Прохасько називає непрості, та, і слухали в медитаціях, слухали, як співають вітри. Відомо, що чаклуни і відьми й досі збирають трави, особливо в період літнього сонцестояння на Купала, і вважається, що зібрані на схилах Чорногори трави в цей період вони мають якісь містичні здатності, тобто з них виготовляють різноманітні ліки, настоянки, там, привороти.
А ще Чорногора безпосередньо пов'язана із постаттю легендарного ватажка опришків. Гуцули розповідають, колись на маківці була величезна скеля, під якою Довбуш поховав чорну біду. Та й сам Олекса, згідно із текстом народної балади, просив поховати його на Чорногорі.